Їжачок із зефіру. Ну, основи я роблю в шариках моїх любимих, тому що вони тоді більш нема ніяких нахилів там і так далі. Вони кругленькі. Їжачок у нас теж, ну, хоч він продовгуватий, але він у нас буде сидячий. Тому я роблю в наших шариках. Зробили ось такі наші шарики, і тепер їх з'єднуємо. Залишаємо десь, ну, я можу залишити хвилин на 15. І вже буде все ок. Наші шарики пролежали десь годину. Так, відкриваємо їх обережненько. Ось, бачите, вже пішло повітря, тому все добре. Відкрили наші шарики. Тут ще вони на этом. Я набрала зефірчику, зрізаю десь, ну, невеликий кончик, щоб нам зробити лапки, ніжки. Але спочатку нам потрібно посадити його на підставочку, тобто приклеїти трошечки. Дістаємо з другої сторони. Давайте ось так. О, все, сидить. Так зробимо і з другою. Так, там, де мордашечка, ми залишаємо таку більш красиву частину. І тепер робимо десь широченько ось так лапочки. Можна мати водичку. Водичка у нас для того, щоб ми могли мокренькою рукою, якщо що, одразу щось поправити. Так, лапочки є. Тепер ручки. Вам потрібен чистенький носик. І ось таким, стоп. Так. Я роблю ось так. І тепер йдемо вверх. І потрібна симетрія. Чистий носик. Мішечком тут надавлюємо, робимо таку гулечку і потім йдемо вверх. Можна більшу. Тепер робимо ось так вушки. Вушка робимо, ну, такі побільше, тому що у нас тут ще ж колючки будуть. Зараз ми його, а то вушка якісь Так, єсть. І друге ушко. Антенки. О, єсть. І зробимо вище ручок ось такий носик. Ми його зробимо ось так продовгуватеньким, не дуже великим, але ж таким. Бачите, я вожу ось так поросятко. Але ми потім зробимо ще носик. Якщо хтось не пам'ятає, ми робимо чорний барвник з угля. Він також продається в кондитерських магазинах. Я його змішую прямо в мішечку з зефіром, разом з зефіром. І обрізаю носик, і тепер переміщаю в корнетик. Ну, все одно сірий, треба було більше. Ну, ладно. Нічого страшного. Так, тепер обрізали трошечки там носик, ну ви зрозумієте. І що ми робимо? По-перше, нам потрібно... Ні, це, мабуть, я для носика буде. Давайте зробимо кругленький носик. Ось так. О. І ось тут. Зараз витрим носик.
О! І зробимо оченятки. Зараз ми приплюснемо. А-ля медведь. <laughs> Да, зараз він на медвежонка схожий, да? І ось тут зробимо такий ротик йому. Трішечки. Так, єсть. Те ж саме зробимо і тут. Очки, ротик. Прямо, ротик я роблю прямо під мордашкою. І приплюснемо оченятки. Так, єсть. І що нам залишилось? Я беру маркер, є кулінарний кондитерський маркер чорний. І я ось так зроблю 3 когтика на нижніх лапках. І 3 зроблю ось тут. Ну, хай 2 буде. І бровки зробимо. О! <laughs> Зараз я спробую бровки зробити більш тонкішою стороною маркера, може буде краще. Це вже ви можете гратися. О, ну прям баришня. У нас буде їжак і їжачиха. Так, і тут у нас когтики. А хтось перевіряв, у них когті є? <laughs> Так, і сюди зробимо такі теж два на лапках. Так, ну що, тепер робимо колючки. Це ж у нас казкові персонажі, казкові їжачки, тому я вирішила зробити йому колючки рожевого кольору. Так, я пробарвила наш зефірчик такий рожевий колір, і тепер прямо в мішечку обрізаю носик і починаємо робити колючки. Так, почнемо. Як я роблю колючки? Ось таким чином.
Вушки ми не чіпаємо, вушка у нас повинні бути трошки вище наших колючок. Тут уже можемо гратися, як нам, знову ж таки, колір ви можете вибрати, який вам захочеться. Можете сірий, можете чорний, можете зробити колючки такі поширі. О, можете длинніші, можете менші. Ось тут, мабуть, ще рядок буде. Він же у нас такий. Другого їжачка я перемістила на гвіздочок і хочу зробити трошки товщі голочки. Тому я зроблю ось таким чином. Я їх роблю такі більш великими. Ну що, сьогодні ми з вами зробили ось таких два чудових їжачка. Гадаю, що хтось із вас зробить набагато краще, але все ж таки ідея є. Ви можете робити колючки будь-якими кольорами. І варто іноді впасти в дитинство і згадати щось цікаве, щось приємне. А можливо, дітям, можливо, онукам. Це все неважливо. Головне, робіть, творіть. На сьогодні все. Якщо сподобалось, лайк, коментуйте, підписуйтесь. Люблю вас! До зустрічі! Пока-пока!